Ніжна, рум'яна, тане у роті, її смак ненадовго переносить нас у дитинство. Щоб ця страва викликала саме такі емоції, треба її правильно приготувати. Сьогодні я ділюся секретами приготування сирної запіканки. Починаємо. Основа запіканки, звичайно, це сир. Щоб вона була пухкою та ніжною, обирайте сир середньої або високої жирності. Нагадаю, що запіканка – це десерт, тому сир має бути не кислим. Сир перетираємо через сито до кремоподібної маси. Відтак, це теж запорука ніжної запіканки. Тепер мені потрібно 5 яєць. Відокремлюю білок від жовтка. Яйця надають запіканці ніжності, і щоб вони добре збилися, вони мають бути холодними. Беру паличку ванілі, стручок ванілі ножем розрізаємо навпіл, вичищаємо зернята. Можна замінити ванільним цукром. Зернята йдуть в жовтки. І зараз сюди 150 грамів цукру. І тепер чистим вінчиком я збиваю жовтки до білої маси. Маса набула білого кольору. Тепер я беру білки, заряджаю блендер і збиваю. Так. І зараз мені потрібно кілька крапель лимонного соку. Розрізаємо навпіл і трошки вичавлюємо. І перемішуємо. Тепер беремо сир і змішуємо його з білою масою із жовтків. І тепер сюди додаємо збиті білки. І обережно легкими рухами перемішуємо сирну масу. Чим менше за часом ви будете це робити, тим більш пухкою вийде запіканка. Заздалегідь ми підготували світлі родзинки, ретельно вимили і запарили в гарячій воді на 5 хвилин. Додаємо їх в масу. Тепер беремо форму, змащуємо вершковим маслом і виливаємо суміш у формочку. Все. У печі у мене 150 градусів, запікаємо 50 хвилин. Але увага, за 5 хвилин до готовності я посиплю зверху цукром, і у запіканки буде приємна золотава скоринка. Поїхали? Боже, яка сонячна запіканка вийшла. Відкриваємо. Ріжемо. Ну що ж, запіканку можна подавати в гарячому або охолодженому вигляді із варенням, джемами, згущеним молоком, сметаною, шоколадом. Діти і дорослі, які не люблять їсти сир у сирому вигляді, будуть просто наминати його у вигляді соковитої та запашної запіканки. Смачного!